Доброго дня, друзі, відео з ютубчика. Отже, що сівалочка адвентистів третього дня готова. Значить, сівалка з гімна і веточок. Сразу же кажу. Що куплялося? Куплялося чотири сошника. Один сошник розділився на два, щоб був маркер, тобто раз, два, три, чотири. Куплялося три колеса. Є. Куплялося ще два колеса для опора. Плюс куплялися шланги, стяжки, прижимчики і мінералка, вода. Треба було три бутилки випити. Плюс цепки. От і все. Все, що куплялося. Все остальне ліпилося з того, що було. Це сівалка зроблена ось з цього. Дивіться, бачите? Все, кусок металолома, верніше купа металолома. З нього робилося це. Хто не в курсі, сівалка буде отако. Будеш іти, сюди кидати сімечку, вона буде падати. Як це все діло буде відбуватися? А відбуватися воно буде отако, дивіться. Кинув, випало. І отак воно буде йти. Взяв, крок зробив, кинув. сорок шістдесят, коротше, шістдесят-сорок сантиметрів в цих пределах буде семечко випадати. Междурядка метр двадцять два у нас вийшло. Чого не більше? Тому що труби у нас більше не було. Доварювати не рішили, зробили так. От і все. Обична баклажка від мінералки, шланг, стяжка, все туди впхано. Тут теж до труби стяжка, семечка, воно, бачите, семечку кидаєш, вона по-любому туди впаде, випала. Коли вона випала, якщо земля до кінця не закидала, зробили ще такий типу загортач. Ну і колесо, яке це все діло буде придавлювати. Колесо, бачите, грає. Ограничительне колесо, коли піднімете, щоб не вмотилялось по землі. Оця вся штука теж вся грає, дивіться. Бачите? Все. Це вже по ділу вийдемо, будемо бачити, який нам робити натяг. Пружина буде підтягувати. Останеться тільки ось тут маркер взяти, зрізати трохи і його завернути, щоб він робив релю, щоб було нормально видно. А так, отака сівалочка. Якщо ви кажете, що треба було робити лучшу, робіть лучшу. Нам хватить такої. Все, всім до побачення.